Давайте ми тоді з вами поговоримо про наш фронт, про цю шалену ситуацію сьогодні, що склалася на фронті, тисяча двісті кілометрів активного фронту. Не можна сказати, що там десь критично, там всюди критично. Але от Покровськ сьогодні в новинах номер один. І чому я про нього згадала? Тому що рік тому я там була, і мене дуже вразила ситуація, про неї потім військові багато записали відео, коли там садили клумби.
Квіти.
Да. От, я тоді пошарилась в інтернеті, подивилася, що на все це там виділена велика кількість мільйонів, там тридцять чимось мільйонів, і там дорогу відремонтувати чотири мільйони. Коротше, велика кількість грошей на такі, знаєте, житлово-комунальні якісь господарчі, я не знаю, моменти. От тому Покровськ. Сьогодні ми бачимо по карті Deep State, не слухаючи нікого, і у нас там стоять бригади, від яких я знаю, як ситуація. Як ви вважаєте, що там найближчим часом може бути? Давайте так, така військова, чітка резолюція.
Ну, у нас чотири ділянки, про які я вже говорю не перший місяць, які потребували уваги. Це Покровськ, це Константинівка, це Лиман і це Куп'янськ. Чому? Е, маючи певний досвід військовий і військового освіту, я розумію прекрасно, що е, захоплення під контроль цих ділянок місцевості, навіть містами вже в певних моментах можна і не називати, бо там знищено, але між тим, це побудова чудової рокадної дороги вздовж лінії російсько-українського фронту, і це створення перспектив на подальший стратегічний наступ росіян. Куп'янськ – це взагалі найпотужніша залізнична станція. І подивіться, як вони зайшли в Куп'янськ. Вони зайшли, оминуючи залізничний вузол, аби його що? Не зруйнувати. Це ж ситуація така сама була, як була по Дебальцеву. В Дебальцево теж була ситуація, Дебальцево потрібно було. Так і Куп'янськ безпосередньо дуже потрібен, бо захоплення залізничного вузла Куп'янськ скорочує в певних моментах для росіян їхню логістику в перевезенні більше ніж триста-чотириста кілометрів. А це практично добовий перехід. Ну, практично добовий перехід для будь-якого російського ешелону. А з урахуванням того, що основний транспорт, який забезпечує російську армію е, людьми, боєприпасами, зброєю, всім, це залізничний транспорт, це основа їхнього постачання, це та е, артерія, яка йде, що стосується артерії залізниці, це, до речі, перший раз е, виникло під час громадянської війни в Америці, що вже тоді сказали, що залізниця – це артерія війни. Якщо кров, то це нафта війни, як казав Черчилль, то артерія, то це залізниця.
Да, да. Залізниця.
І от е, Захоплення оцих вище перерахованих населених пунктів – це спроможність створити, що таке рокадна дорога? Це та дорога, йде, яка паралельна лінії фронту. І маючи таку дорогу і в автомобільному варіанті, і в залізничному, ти можеш достатньо швидко перекидати на певні ділянки, які тобі потрібні, людей, техніку, зброю, боєприпаси до цієї зброї, яка там є. І це, ну, дуже потрібно. І це реально завжди так робиться. Тому нічого нового, до речі, росіяни, вони воюють е, тими ж самими підходами, які використовувались під час зимового наступу сорок третього року. Підкреслюю, це е, січень, е, лютий сорок третього року. Це операція «Скачок», що стосується е, першої спроби звільнення е, лівобережної України. Тоді раді... е, Червона армія практично дійшла, практично там декілька, п'ятнадцять кілометрів до Запоріжжя не дійшла, і до Дніпропетровська тоді ще не дійшла десять кілометрів. Але потім за рахунок контрударів німців обрізали, оточили і знищили. І все відтягнулося потім до осені сорок третього. Так, тому на війні складно придумувати щось нове, бо всі наступи все одно йдуть за комунікації, за дороги, населені пункти, за залізничні вузли, за підприємства, які, якщо захопити незруйнованими, зможуть потім бути направлені на покращення твоєї економіки, що росіяни роблять безпосередньо. І для них ще, мабуть, ще одна артерія, це така важлива, це вода. Бо бої за Лиман в першу чергу йдуть, що далі за Лиманом уже е, Слов'янськ, а за Слов'янськом уже канал е, Дніпро-Сіверський Донець. І це вода для Донбасу. І вода не для мирного населення Донбасу на окупованих територіях, а вода для забезпечення підприємств тою водою, яка потрібна для е, нормального е, функціонування е, цих підприємств, які будуть приносити потім гроші в російський бюджет. У нас е, дев'яносто п'ять відсотків населення України сприймає, що війна – це величезна кількість хоробрих, навчених, мотивованих людей, які сміливо і професійно воюють на фронті. Але це не та правда. Війна насправді це спроможність економіки держави забезпечити потреби, потреби цих людей, про які ми зараз говоримо. Бо батальйон на фронті будь-який там десантно-штурмових військ, ТРОшний батальйон, піхотний батальйон, він може бути суперпідготовлений. Але якщо комбат цього батальйону своєчасно не отримує в потрібній кількості дрони, не отримує пальне для його техніки, не отримує медикаменти для надання допомоги пораненим, не отримує харчі, не отримує воду, то цей батальйон не зможе воювати, він не буде ефективним, які б не були хоробрі люди.
Тобто, що у нас по цим містам, які ви назвали зараз самим ключовим, що очікувати? Чи буде така ж історія, як з Бахмутом?
Наскільки вона ймовірна?
Гарне питання. А питання не в російських наступальних спроможностях. У них також там не все так ідеально і,
Ну, економіка там теж з проблемами.
і з економікою величезні проблеми. І це якраз треба розуміти, якби на нас не тиснули, ми системно довбаємо цю скалу, як казав е, Іван Франко, і досягнемо свого успіху.
Угу, угу.
Але для того, щоб цю довбати скалу, у нас також мусить бути ресурс. І що стосується цих міст, ну, е, уже почалась істерика, що стосується е, оточення е, Покровська. Так, є передумова е, Мирноград і Покровськ, і це було зрозуміло. І ця ж тактика абсолютно не змінилася. Це ж було вже системно. Росіяни вже намагаються не влазити в лобові е, бої міського значення, а в міській забудові, а намагаються обійти, обрізати логістику, і потім, коли війська залишаються без води, без їжі, без всього, ми мусимо звідти виходити. Ситуація по е, Куп'янську, Куп'янську, пробачте, по Курську показала. Нам обрізали логістику, які б ми не були хоробрі, ми звідти вийшли. Е, а за рахунок чого вони обрізали? Вони обрізали за рахунок того, що вони зібрали найкращих операторів Б П Л А з усієї російської армії, сформували з них чудові підрозділи, в величезній кількості отримали все, що їм потрібно, включаючи F P V-дрони на оптиковолокні, і почали системно е, обрізати нас. Ми, е, дивлячись на це все, е, не стали е, боротися. У нас проблема полягає в тому, що ми е, теоретично боремось з дронами, але абсолютно теоретично не опрацювали тактику знищення тих, хто цими дронами керує. От росіяни створили спецпідрозділи, які вже з середини серпня цього року активно займаються не полюванням за танками, Б М П, Б Т Рами української армії, там, за, чи за окремими джипами, чи за окремими солдатами. Їм на це начхати. Вони шукають тих, хто цими дронами керують. Це найцінніше, що є в цій війні, це навчені, мотивовані люди. І от вони почали системно це знищувати. Вони створили спочатку один підрозділ під назвою «Рубікон», почали це, почали це масштабувати, і реально вони досягають, на жаль, в цьому достатньо добрих результатів, не на нашу користь.
Ну, судний, судний день, да, на Покровську, і в них...
Тепер задаю питання, за рахунок чого у нас ми створили протидію? Ні, ми почали займатися єбалами і показувати, скільки якої техніки ми спалили, і ми знов погнали за показухою.
Да, у нас ця ситуація в тому виходить, знаєте, що, що судний день, як і Рубікон, це ті підрозділи, які повністю забезпечуються Міністерством оборони росіянців, в яких знаходиться дуже велика кількість людей, і там кожен підрозділ займається не універсальний оператор дронів, який штурмує і може там вбити техніку, знищити чи вбити оператора Б П Л А, а там кожен займається той технікою, той логістикою, той е, операторами Б П Л А, той ще чимось займається. Тобто у них розголуження таке. Чому у нас такого немає?
Хм.
Найбільше, чого е, я не люблю в армії, це слово героїзм. От від, реально, ненавиджу це слово. Бо в моєму розумінні, це моє сприйняття, коли йде питання про героїзм, це значить, під час планування було щось втрачене, е, що стосується підготовки, навченості, забезпеченості людей, правильна організація взаємодії з сусідом справа, з сусідом зліва, і потім прошари начальників почали закриватися героїзмом підлеглих. Я на, люб...
Угу.
на війні обожнюю слово професіоналізм, коли кожен робить свою роботу. Так от ті, хто воюють проти нас, вони воюють значно більше, ніж ми з чотирнадцятого року своєї більшості, і система професіоналізму на певних етапах у них е- створена. Знов таки ж непопулярний приклад, знов е- зеленоботи захлинуться, скажуть, що, блін, рекламує росіян. Я не рекламую, я констатую факти. В двадцять другому році, коли повномасштабна війна почалась, за двадцять другий рік в Росії на базах п'ятдесяти двох вищих навчальних закладів було додатково, додатково створено кафедри військової підготовки. Додатково до того були ще п'ятдесят дві кафедри, які готують спеціалістів не тільки офіцерського і сержантського складу, а спеціалістів за різними військово-обліковими спеціальностями. Можна я задам вам питання, а на базах наших навчальних закладів, цивільних, скільки ми додатково розгорнули? У нас підготовка операторів Б П Л А в своїй більшості досі це головний біль е, операторів, не операторів, е, волонтерів, які створили ці е, школи підготовки. І держава над цим не працює. Да, в свій час була пропозиція, в тому числі і ми пропонували, що якби існувала спроможність військ-, приватних військових компаній, е, навіть не воювати, просто готувати. Бо якщо ви роздивитесь питання е, існування військових частин і порівняєте з приватними військовими компаніями, це як е, приватні підприємства і державні підприємства. Державні підприємства, вони нікуди не поспішають в своїй більшості, і вони системно гризуть бюджет. Бо їм не треба спішити, у них же бюджет, держава дає.
У них зарплата є, все нормально, да.
А приватна компанія е, і, і приватне підприємство, в неї її гроші, і вона прорахує, яку кількість людей їй треба тримати, аби мати щось з цього зиск. Вона не буде тримати зайвих людей. Якщо подивитися штати військових частин, особливо навчальних центрів, то е, достатньо часто ці центри забезпечують нормальне функціонування керівного складу, а не е, якісну підготовку особового складу.